Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Посміхається вам сонечко, простяга свою долонечку.
Привіт, дітки! Я Катруся. Допоможіть мені, будь ласка, розібратися з моєю цікавою заплутаною історією. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата, а ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. Чому ж це мої ведмедики не пригощаються?
Катрусю, не хвилюйся, адже твої ведмедики просто іграшкові.
Ой, а я й забула. Дякую вам за підказку. Малята, а давайте ми разом намалюємо ведмедиків. Але спочатку давайте подивимося, що ж є у ведмедика. У ведмедика є тулуб, кругла голова з круглими вушками. На голівці є мордочка, чорненькі очки, носик та ротик. На тулубі вверху дві лапки ручки, а внизу дві лапки ніжки.
Гаразд, Катрусю, давайте спробуємо разом з малятами намалювати ведмежат, але для початку розімнемо наші пальчики. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Малювати ведмедиків ми з вами будемо не зовсім звичайним способом. Для цього нам потрібна картопля, розрізана навпіл, більша та менша, фарба коричневого кольору в широкій тарілочці, трішечки фарби жовтого кольору і, звичайно, серветка. З допомогою більшої картоплинки ми намалюємо тулуб для ведмедиків, а меншою намалюємо їхні голівки.
Картоплинку зрізом донизу опускаємо в тарілочку з фарбою та набираємо на картоплинку фарби. Тепер прикладаємо нашу картоплинку до паперу. Це буде один ведмедик, а тут буде інший. Притискаємо міцно картоплинку до аркуша. Тепер беремо меншу картоплинку, теж зрізом набираємо фарби, робимо відбиток меншою картоплиною над більшою. Це буде голівка ведмедика. Притискаємо до аркуша. І так само на другому. Малята, а що ж не вистачає нашим ведмедикам? Так, у ведмедика є кругленькі вушка та гарненькі кругленькі лапки. Їх ми намалюємо нашими пальчиками. Набираємо на пальчик фарби та малюємо кругленькі вушка блюдця. Один, два. А тепер так само намалюємо лапки нашим ведмежаткам. Набираємо фарби на пальчик та вверху, недалеко від голівки, на більшому кругові, на тулубі малюємо крапочку. Лапка одна, лапка друга. Так само лапки внизу. Це ніжки. А тепер другому. Лапки вгорі і лапки ніжки внизу. Так само пальчиками, тільки вже жовтою фарбою, ми намалюємо нашим ведмедикам животики та мордочки. Малюємо посередині більшого круга маленький кружечок, животик. Набираємо фарби, те ж саме малюємо другому ведмедику. А тепер мордочка.
Наш малюночок уже трішечки підсох, тому можемо намалювати нашим ведмежатам оченята та ротик. Для цього візьмемо чорний фломастер або маркер. Над жовтим кружечком малюємо очки, а на жовтому кружечку малюємо ротик. Над ротиком ставимо крапочку носик. Погляньте, які гарні наші ведмежатка.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Йдуть ведмедики гулять. Ліво, вправо, вправо, вліво. Йдуть ведмедики гулять. Малята, правда ж у нас чудові ведмедики вийшли? А я чекаю на ваші малюнки. А ще пропоную пограти гру з ведмедиком.
Гра «Що сниться ведмежатку». Уважно дивіться на зображення та назвіть, що ж бачить у снах маленький солодкоїжка. Молодці, малятка, справилися з завданням. Наша Катруся уже побігла малювати ведмежаток. Ну ж бо і ви доганяйте її швидше. До побачення, мої любі! Нетерпінням чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!